Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаємо поціновувачів загадок, містерій, несподіваних сюжетних поворотів або ж просто гарних детективних серіалів. Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд найкращі британські детективні серіали різних років, частина перша. Чому частина перша? Все дуже просто. Ми зібрали для вас декілька десятків чудових детективних проєктів, які ну ніяк не поміщаються у одному відео, і тому розділили їх на декілька частин. Тож зустрічайте у сьогоднішньому випуску екранізацію романа Вілкі Колінза, декількох ранніх творів Агати Крісті, похмурий трилер за романом Тани Френч, екранізації творів Пітера Джеймса, Олена Дейтона та багато чого ще.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла.
In the last year of the eighteenth century, Colonel John Herncastle plundered from India a priceless and most sacred yellow diamond.
«Місячний камінь» – британський міні-серіал, який знято за мотивами одноіменного твору Вілкі Колінза, який вважається першим детективним романом в англійській літературі. Екранізація від каналу бі бі сі є майже канонічною та суворо дотримується першоджерела, хоча іноді відчувається деяка театральність та брак великого бюджету. За сюжетом Френклін Блек поїхав з Англії рік тому, коли було вкрадено безцінний індійський алмаз «Місячний камінь». Цей скарб Рейчел Веріндер, кузина Франкліна, отримала від свого дядька на вісімнадцятий день народження. Вранці після свята алмаз зник без сліду. Після цієї події Рейчел перервала спілкування з Френкліном. Через рік Блек вирішив спробувати відновити зв'язок із коханою кузиною і повернувся додому. Однак Рейчел відмовилася спілкуватися з Френкліном, поки він не розповість їй, що трапилося із дорогоцінним каменем тієї злощасної ночі. Тільки дізнавшись долю алмазу, герой зможе повернути кохання всього свого життя.
Good grief, what was that?
You read too many detective novels. You hear the slightest noise on the train and you think catastrophe, murder, mayhem.
Партнери по злочину – британська детективна драма, яка є екранізацією творів Агати Крісті, «Таємничий супротивник» та Ен Чи Ем. Серіал був замовлений для бі бі сі з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження знаменитої письменниці. У головних ролях Джесіка Рейн і Девід Веліамс. За сюжетом головні герої серіалу подружжя Томі і Тапенс Бересфорд, які волею долі опиняються в центрі шпигунського скандалу після випадкового знайомства в поїзді. Персонажі жили звичайним життям англійської родини, але нестача грошей і підсвідомий потяг до авантюрних пригод несподівано підштовхнули їх до роботи приватними детективами. Події серіалу відбуваються на початку п'ятдесятих років ХХ століття у розпал холодної війни і наповнені шпигунськими пристрастями, підступними совєтськими вбивцями і цікавими гостросюжетними пригодами.
How's retirement shaping up?
Still got so much to offer.
I'm giving you a night call to tell you how I feel.
He's just lost his wife and daughter. And here he can barely get out of bed.
Серіал «Рідлі» – британська детективна драма від сценаристів відомого проекту «Убивство в Мідсомері» або ж по-іншому «Суто англійські вбивства». Зауважте, що це вже сама по собі доволі вагома рекомендація. У головних ролях Теренс Мейнард, Брона Во та відомий ірландський актор Едріан Данбар, у якого до того ж чудовий музичний слух і голос. За сюжетом головний герой Алекс Рідлі – відомий поліцейський детектив на пенсії. Точніше, він пішов від справ через страшну особисту трагедію. У навмисній пожежі загинули його дружина і донька. Коли у одному невеличкому містечку знаходять вбитим місцевого мешканця, колишня підлегла Рідлі, яка отримала посаду детектива, залучає Алекса до розслідування справи. Однак, здавалося б, доволі пересічне вбивство тягне за собою страшні таємниці із далекого минулого. То до яких моторошних секретів докопається колишній детектив Алекс Рідлі?
Rob Riley and Cassie Maddox.
See into the trees.
The body of a young girl was found.
Is this something to do with the others?
Well, you can.
Дублінське вбивство – детективний трилер, що заснований на романах ірландської письменниці Тани Френч «У лісовій гущавині» та «Подібність». Серіал у чомусь схожий на знаменитий справжній детектив, але все ж таки добряче не дотягнув до цього американського проекту. У головних ролях Сара Грін і Кіліан Скотт. За сюжетом у густому лісі на околиці Дубліна знаходять труп дитини. Справу ведуть поліцейські Роб Райлі та Кейсі Медокс. У ході розслідування вони підозрюють, що це вбивство пов'язане із зникненням трьох дітей у дублінських лісах понад двадцять років тому. Жахливі факти, що відкриваються слідчим, змушують їх віч-на-віч зіткнутися із власними демонами. Взаємини партнерів переживають настільки серйозні потрясіння, що навіть розслідування вбивства дещо відходить на другий план.
I thought this was about preservation of life.
What you think does not matter anymore. This was never your case.
I'll find her.
No, you won't. You're done.
Детектив Рой Grace, або ж просто Grace – драматичний кримінальний детектив, що заснований на романах-бестселерах письменника Пітера Джеймса. В головній ролі англійський актор та музикант Джон Сім. За сюжетом Рой Grace працює у поліції британського містечка Брайтона на посаді детектив-суперінтендант. Він вважається дуже професійним співробітником, але зникнення його дружини і використання деяких нетрадиційних методів розшуку ставлять його кар'єру на довгу паузу. Начальство наполегливо пропонує йому паперову роботу замість звільнення. Він так і сидів би над старими мертвими справами, але його найкращий друг залучає його до термінового розслідування про зникнення людини. Таким чином, Рой Grace отримує новий шанс на повноцінну детективну роботу, хоча його начальство абсолютно не в захваті.
Dad, do you work for the Gestapo?
No. I'm a detective, you know that.
How long did you resist working for us?
ес ес Британія – детективна драма, яка знята каналом бі бі сі за одноіменним романом британського письменника Олена Дейтона. Події серіалу розгортаються в альтернативній версії історичних подій, де Британія майже програла війну фашистській Германії. Серед акторського складу Джеймс Космо, Мейв Дермоді, Джейсон Флемінг, Кей Босворт та Сем Райлі. За сюжетом тисяча дев'ятсот сорок перший рік, окупована Британія. Відомий лондонський поліцейський детектив Дуглас Арчер працює на нову владу фашистської Германії, яка знищує вільний світ разом із Совєтським Союзом. Арчер всіма силами намагається розкривати злочини, ловити вбивць та в жодному разі не втручатися у політику. Це йому майже вдається, та одного разу поліція знаходить труп антиквара, і розслідування цього вбивства виводить детектива Арчера на членів британського спротиву. Постає питання, що обрати – політику невтручання і безпеку рідних, чи згадати про власну гідність і вірність своїй країні.
Policeman and a poet. Odd combination.
He thinks he's a saint, but he's not.
What kept you?
What kept you, sir?
He's an arrogant son of a bitch.
Sexy there. Mister Dalgliesh, I wondered if you would sign my copy of your book for me.
Of course.
Інспектор Адам Далгліш, або ж просто Далгліш – британський детективний серіал, який поставлено за романами англійської письменниці Філіті Дороті Джеймс, яку називають сучасною Агатою Крісті. Це, безперечно, чудово поставлений проект із цікавими сюжетами, кожна справа в якому займає дві сорокахвилинні серії. Стовідсотково сподобається поціновувачам класичних детективних історій. У головній ролі харизматичний Берті Карвел. За сюжетом Адам Далгліш – інспектор поліції, справжній джентльмен та навіть відомий поет. У першому сезоні серіалу він розслідує моторошні вбивства, які стаються в школі для медсестер, потім таємничу загибель свого старого друга і навіть жорстокий напад на колишнього члена уряду. Події серіалу відбуваються в сімдесятих роках ХХ століття і розвиваються неквапливо, а особистість самого Далгліша інтригує не менше, ніж усі розкриті ним злочини. Тож чи є у вас власні темні секрети, містере Далгліш? Отець Браун – знаменитий британський детективний серіал, який поставлено за романами англійського письменника Гілберта Честертона. В його персонажі є більшість тих якостей, які були властиві знаменитому Шерлоку Холмсу. Однак отець Браун більш легкий у спілкуванні і частенько радує бешкетною поведінкою і гарним англійським гумором. У головній ролі чудовий Марк Вільямс. Головний герой серіалу – католицький священник невеличкого містечка отець Браун. У нього скромна, нічим не примітна зовнішність, але гострий, як бритва, розум, спостережливість у дрібницях, вміння робити правильні висновки та розуміння людської психології.
Він завжди знайде правильні слова для кожної людини, будь то свідок чи сам злочинець. Саме ці якості допомагають герою серіалу у розслідуванні злочинів, які іноді відбуваються в одному тихому куточку Англії у п'ятдесятих роках двадцятого століття.
Do you hallucinate, have visions, or believe you see those who are now dead?
Yes.
Do you see ghosts? Then what do you see?
Manifests.
Серіал «Рівер» – драматичний кримінальний детектив про співробітника британської поліції, якого переслідують душі убитих, справи яких він розслідує. Серед акторського складу Нікола Вокер, Аділь Ахтар, Оуен Тіл, Леслі Менвіл та шведський актор Стеллан Скарсгард. За сюжетом Джон Рівер – блискучий працівник лондонської поліції, який має вісімдесят відсотків розкритих злочинів і якого цінують та поважають колеги. Незнайомий з ним людині може здатися, що у такого професіонала особливих проблем на роботі немає, але насправді все набагато складніше. Річ у тім, що у Рівера є одночасно дар і прокляття. Він бачить душі померлих. Мертві жертви злочинів постійно переслідують Джона, це зводить його з розуму, і він вирішує будь-якими способами позбутися свого дару. Але чи принесе це спокій до його серця, дасть відповіді на усі запитання та зробить життя менш складним.
D C I Tennyson? Just give me the chance to prove that I can do.
You don't have to prove yourself to me.
Головний підозрюваний – британський детективний трилер про нелегкий шлях до успіху англійської жінки-слідчого на початку дев'яностих років двадцятого століття. У головній ролі зіркова акторка Гелен Міррен. За сюжетом старший інспектор лондонської поліції Джейн Теннісон працює в відділі тяжких злочинів, який складається виключно із чоловіків. Сказати, що в ті роки це був суто чоловічий світ, значить не сказати нічого. Теннісон не лише професійно виконує всю важку роботу, а й змушена щодня боротися із ворожим та зневажливим ставленням колег-чоловіків. Одного дня несподівано вмирає інспектор, який розпочав розслідування щодо ймовірного серійного вбивці. Джейн наполегливо вимагає передати їй цю справу і на свій подив отримує згоду. Тепер вона просто вимушена довести, що не гірше у роботі за чоловіків слідчих, та ще й упіймати невловимого вбивцю. Серіал «Лютер» – гостросюжетний детективний трилер від каналу бі бі сі, який протягом десяти років був серед лідерів глядацького перегляду. Серед акторського складу Рут Вілсон, Індіра Варма, Ідріс Ельба та багато інших. За сюжетом старший інспектор Джон Лютер працює у поліції Лондона детективом у відділі розслідування особливо тяжких злочинів. Його методи ведення слідства не завжди до смаку начальства. Часом Лютер балансує на тонкій межі між добром і злом, але його видатні здібності допомогли розкрити безліч, на перший погляд, безнадійних злочинів.
Він розумний, начитаний, сміливий і абсолютно чесний чоловік, який намагається захистити звичайних людей від психованих лондонських маньяків. Серед поціновувачів Лютера більша частина його поліцейського відділку, колишня дружина і навіть приваблива безжальна вбивця. Несподівано дружні стосунки з останньою створять дуже незвичний союз і призведуть до непередбачених наслідків.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.